Він повалив хлопця на ліжко та застрибнув на нього зверху, з божевільною посмішкою на обличчі. Тої ж миті він схопив свою жертву за ногу та почав повертати її у неприродному для людських кінцівок напрямку. Він не зважав на крики та намагання хлопчика вирватися. Він просто насолоджувався звуком хрусту зламаних кісток. Кріс Штайнер. четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кріс Штайнер, якому було чотирнадцять, зник з власної кімнати у Барабу, Вісконсін. Нещодавно хлопчина влаштувався на нову роботу і мав вирушати на зміну. Батьки хотіли розбудити хлопчика о шостій п'ятнадцять ранку, однак того у кімнаті не виявилося. Батько Кріса сказав поліції, що востаннє бачив сина о двадцять другій годині попереднього дня, коли той вкладався спати. Поліція вирушила на виклик. Вартові правопорядку виявили розбите вікно на першому поверсі будинку, у кімнаті старшого брата Кріса. В ту ніч хлопець ночував у друга. Також вони побачили брудні сліди на підлозі, що тягнулися по всьому будинку, та відчинені двері патіо на першому поверсі. Поліція та батьки погодилися, що найімовірніше за все, хлопець просто втік вночі, на вечірку, або щоб побачитися з дівчиною. Як-ніяк було четверте липня, День Незалежності США. Із патріотичними почуттями Крісові вирішили просто дати час, а мали б шукати. Однак час спливав швидко, хлопця не було вдома вже кілька днів, і припущення про вечірку вже не здавалося таким переконливим. Тоді поліція припустила, що Кріс просто втік. Однак у цю версію подій батьки хлопця відмовлялися вірити. У нього були добрі стосунки з домашніми, він був захоплений новою роботою і не мав ніяких причин тікати з дому. десятого липня того ж року поліції вже було не потрібно вигадувати дивних виправдань, щоб не виконувати свою роботу. Тіло Кріса знайшли в гілках дерева у річці Вісконсін. Дані зубної карти підтвердили, що це був саме Кріс. Його тіло зазнало значних змін через воду. Поліція не мала й найменшого здогаду чи зачіпки, як саме Кріс опинився у такому стані. Причиною смерті назвали утоплення за невстановлених обставин. Справа Штайнера зависла, оскільки ніхто не знав, як саме Кріс міг потонути, і не можна було твердо сказати, що сталося вбивство. Поліція вбивцю не шукала. Ця справа так би й лишалася загадкою, якби через рік після того не зник інший юнак.
Тадіус Філіпс. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Тадіус Філіпс, або просто Тад, якому було тринадцять, задрімав з сестрою на дивані у будинку батьків у Барабу, штат Вісконсін. О четвертій ранку батько хлопця, який вийшов у похід до холодильника, помітив, що Тад зник з дивану. Хлопця не було у будинку взагалі. Як і у справі Штайнера, поліція швидко зайшла в глухий кут. Не було ніяких ознак того, що сталося щось страшне. А батьки вперто стверджували, що їх син не міг просто так взяти і піти з дому. У ніч зникнення хтось підняв Тада з дивану. Хлопчина подумав, що це був батько, що він несе його до ліжка, як уже робив до того, тому просто продовжив спати. Тад оговтався вже на вулиці з незнайомим старшим хлопцем. Той здавався привітним та товариським, поводився так, ніби вони з Тадом давно знайомі. Хлопець вирішив, що це знайомий батьків. Той запитав, чи не міг би Філіпс допомогти йому з машиною. Досі спантеличений після сну, Тад погодився піти з незнайомцем, який назвався Джо, до його будинку. Той був неподалік від будинку Філіпсів, у який вони переїхали зовсім нещодавно. Джо розповів, що збирається влаштувати вечірку, і сказав, що запросив усіх однокласників Тада. Джо назвав імена і сказав, що вони скоро прийдуть. Тоді він запитав Філіпса, чи не хоче той поглянути на колекцію модельок машин у кімнаті Джо. Тад погодився і скоро пожалкував про це. Будинок виглядав покинутим. Це був справжній смітник. Усюди було розкидане сміття, недоїдки, брудний посуд та нечистоти. Тоді Тад почав розуміти, що це був не друг його родини. Проте хлопець не боявся. Він не думав, що щось подібне може взагалі статися. А даремно. У кімнаті на горі приязна персона Джо перетворилася на чудовисько. Він схопив Філіпса та жбурнув його на своє старе обіцяне ліжко. Хлопець виривався. Однак різниця у чотири роки, у період пубертату, це велика різниця. Джо застрибнув на Тада зверху та притис його своїм тілом. Тоді він схопив жертву за праву щиколотку і почав викручувати її. Джо продовжував, аж поки не почув те, що хотів. Хруст розтрощеної кістки. Знущання та побої продовжувалися протягом наступних сорока трьох годин. Хворий збочинець знущався з Філіпса, щоб виплеснути гнів за звичайні повсякденні невдачі. Злочинець зламав Тадові ще одну кістку, просто через те, що його машина не заводилася.
Після накладення шин на ноги Філіпса Джо змушував хлопця ходити. Коли Тад намагався вирватися, відбитися чи втекти, навіть попри нестерпний біль, Джо жорстоко його бив. Він розтрощив жертві обидва коліна та стрибав ногами на грудну клітку після того, як зіштовхнув Тада зі сходів. Що більше сердився Джо, то жорстокішими були побої. Проте Тад не збирався здаватися. Він відбивався кожного разу, але це сердило викрадача ще дужче. Коли Тад знов спробував втекти, злочинець почав душити того подушкою і погрожував зламати хлопцеві шию чи хребет. І у Тада не було причин не вірити словам ката. Після ще одної зламаної кістки Джо кинув Філіпса на диван у вітальні. Хлопчик намагався вигадати, як йому втекти, і пообіцяв викрадачеві, що скаже всім, що просто впав зі сходів і нікому не розповість про те, що сталося насправді, якщо його відпустять додому. Джо був переконаний, що ніхто у це не повірить. Тоді Філіпс вирішив хоча б спитати, чому Джо це з ним робить, і той відповів: йому просто подобався звук хрусту кісток, і як вони трощаться в його руках. Він уже робив це кілька разів. Тад запам'ятав ім'я, яке назвав Джо – Кріс. Проте прізвище запам'ятати таки не зміг. Судячи з усього, Джо не збирався спинятися. Навіть на думку юного Тада, поведінка Джо здавалася дуже дивною. У нього було ніби дві крайності. Він або жорстоко бив його та калічив, або обробляв забої та переломи Філіпса, накладав імпровізовану шину та пов'язки з десятків білих шкарпеток. Джо мав цілу колекцію сотень ідеально чистих білих шкарпеток у своєму комоді. Одного разу, після того, як він зафіксував ногу Тада шкарпетками, він сів навпроти нього і почав мастурбувати. Він називав це лікуванням, щоб кістки Тада швидше зрослися. Джо навіть носив Філіпса на руках вниз сходами, до вітальні, щоб вони могли разом подивитися телевізор. Перед екраном вони провели півдня, аж поки Джо не вирішив, що готовий зламати нову кістку. Він відніс Тада назад до спальні, поклав його на ліжко та зламав хлопцеві ліву щиколотку. Тепер уже обидві стопи Філіпса були повернуті у зворотньому напрямку. Періодично після спалахів жорстокості Джо поводився як нормальна людина, неначе вони з Тадом старі добрі друзі, розповідав Філіпсові про братів та трохи про особисте життя. Тад навіть запитав Джо, якщо тому так подобається ламати кістки, чому ж він не спробував зламати власні? І Джо намагався, однак ніколи не міг зігнути ногу під потрібним кутом. Самотужки. Філіпс навіть спробував попросити у Джо дозволу подзвонити батькам, і той навіть дав хлопцеві слухавку, однак телефон не було під'єднано. Для божевільного Джо це був, ну нехай буде, жарт.
Втеча. Тад намагався ніколи не показувати, що йому страшно. Він не плакав, навіть коли побої та знущання перетворилися на тортури. Тад вперше спробував втекти ще після того, як Джо зламав йому праву щиколотку. Філіпс був у стані шоку, що значно притупило біль, а адреналін додав йому сили. Коли Джо закінчив, сів на ліжко та поклав руки собі на голову, Тад штовхнув викрадача та побіг через вітальню на кухню. Однак Джо наздогнав його. Тоді озвірілий злочинець схопив Тада за шию та почав душити. Він потягнув хлопця до вітальні, кинув Тада на диван та схопив його за праву ногу. Він потягнув ногу Тада у напрямку його голови так сильно, що стегнова кістка просто не витримала та луснула. Джо дуже недооцінив Філіпса. Після того нападу Джо наклав шину на ногу жертви та лишив хлопця лежати у ліжку, переконаний, що той не зможе нормально рухатися. Однак Тад спробував. Одного разу, коли Джо вийшов з дому і Тад почув, як зачинилися вхідні двері, він спробував втекти знову. Він доповз до сходів і скотився вниз. Тад кілька разів втратив свідомість у спробі дістатися кухні, однак відключився ще у вітальні. Джо знайшов Філіпса на підлозі. Розлючений злочинець тоді схопив Тада, відніс назад до спальні, побив та пригрозив, що вб'є. Так ніби не збирався зробити цього насправді. тридцятого червня, коли Джо мав знову прикидатися нормальною людиною серед інших та вийти з дому, він вирішив, що не можна лишати Філіпса просто в кімнаті, тому він заштовхав жертву до шафи, зачинив її та пішов геть. Він зачинив двері будинку, сів у машину та поїхав. Філіпс це почув. Тад розумів, що його час спливає, цілі кістки закінчуються, а сила волі починає здавати позиції. У темряві він намацав стару електрогітару та вивалив нею двері шафи. Якимось дивом він спромігся вийти з неї, однак слабкий, зневоднений та позбавлений можливості ходити, він мусив спуститися вниз сходами до телефону. Тад полетів головою вниз зі сходів і втратив свідомість. Оговтавшись, він доповз до кухні, телефон висів на стіні. На щастя, дріт був достатньо довгим, щоб стягнути слухавку донизу. У той момент хлопцеві пощастило вдруге. Циферблат було розташовано на слухавці. Тад розповів операторові, що його викрали, тримали у полоні та катували. Усе це з ним робив старший хлопець. Тад назвав ім'я викрадача поліції та розповів про місце свого перебування. Диспетчер сказав Тадові, що поліції відомо про це місце, що Джо вже привертав увагу правоохоронців, тож вони точно знали, кого тепер слід шукати. Впродовж наступних тридцяти хвилин поліція та служби були на місці. Ось так Тад Філіпс покінчив зі своїм кривдником, викрадачем та садистом Джо Кларком, якому було сімнадцять.
Таємниці Джо Кларка. Коли поліція прибула на місце, Тадове ліве коліно дивилося у зворотній бік. Його стопи вивернуло у різні боки. Обидві ноги сильно набрякли. Копи були шоковані побаченим. До тями хлопчик прийшов уже в лікарні. Ноги Тада Філіпса були настільки розтрощеними, що йому зробили кілька операцій, щоб він знову мав змогу ходити. Однак шкутильгатиме він до кінця своїх днів. Джо Кларка арештували пізніше того ж дня. Він розважався на вечірці. Першими словами з його брудного рота, коли йому зачитали права та звинувачення, були:
О, то він ще не здох.
Можливо, Джо сподівався, що до моменту його повернення Тад Філіпс помре. Тадіус розповів поліціянтам про те, що Джо зізнався в тому, що скалічив та вбив двох інших хлопців. Одного з них звали Кріс, ім'я іншого Тад пригадати не зміг. Однак він точно знав, що Джо вихвалявся скоєним. Обшук дому Джо Кларка дав поліції змогу виявити моторошні плани злочинця. Вони знайшли список з двадцяти дев'яти імен місцевих хлопчаків. Ці імена були записані у колонках. Одна з них мала заголовок «Штука з ногами». Спершу Кларка судили за напад на Філіпса. Джо заявляв, що це не була спроба вбивства, проте його усе одно засудили до ста років ув'язнення. Хоча злочинець і переконував, що не пам'ятає, як він вкрав чи катував Тадіуса Філіпса. Справа Кріса Штайнера розглядалася інакше. Джо Кларк винним себе не визнав. Тож, щоб довести його причетність, довелося ексгумувати тіло Кріса Штайнера. За результатами ексгумації було виявлено переламані щиколотки. Характер травм збігався з травмами ніг Тада Філіпса, що наводило на думку про те, що ці травми було нанесено однією рукою. Мати Кларка під присягою стверджувала, що її син Джо спав у своїй кімнаті у ніч зникнення Кріса. Однак це не збігалося з показаннями інших свідків, які зазначали, що Кларк регулярно, потайки, виходив з дому через вікно своєї спальні уночі. У школі він відзначився тим, що цькував інших учнів та погрожував учителям по телефону розправою. Хоча на суді він стверджував, що це був просто пранк. Значно пізніше до справи долучили свідчення однокамерника Кларка, який сказав, що Джо зізнався йому у вбивстві хлопчика, тіло якого він заховав у гілках дерева. сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Джо Кларка визнали винним у навмисному вбивстві. Його засудили до довічного ув'язнення та ще п'ятдесяти років зверху, хоча Джо Кларк і досі не визнає за собою провини з-за ґрат камери.
У рамках відшкодування у загальному обсязі двадцять один мільйон доларів Філіпс мав отримати тридцять одну тисячу п'ятсот шістдесят шість доларів відшкодування медичних збитків, шість мільйонів доларів компенсацій та п'ятнадцять мільйонів у вигляді відшкодування моральних збитків. Однак у Кларка ніколи не було таких грошей, щоб заплатити навіть за роки дорогих операцій та лікування, які мусив пройти Тад. У квітні дві тисячі двадцять третього місцева жителька Барабу Ольга Джонсон та її чоловік запустили сторінку на GoFundMe з метою зібрати сто тисяч доларів, щоб допомогти Філіпсу. Джонсон зазначила, що Філіпс врятував громаду і просто хотіла йому за це віддячити. А також Тад приніс мир родині Кріса. Що не так з Джо Кларком? На перший погляд, те, що Кларк зламав Таду Філіпсу обидві ноги, може здатися практичним рішенням, щоб тримати жертву в одному місці. Насправді, це була свого роду обсесія. Він сам зізнавався, що йому приносив задоволення звук хрусту зламаних кісток. Проте це було не все. Джо подобалося з ними бавитися. Він накладав шину та пов'язки на зламані кінцівки своїх жертв. Те саме пережив, точніше не пережив, і Кріс Штайнер. Хоча перша експертиза й не виявила ушкоджень кісток, після ексгумації тіла було встановлено, що рентгенівські знімки ніхто таки не робив. Після виявлення розтрощених кісток ніг Кріса стало очевидно, що Кларк кинув його у воду у такому стані, через що Кріс і потонув. Впевненості у тому, що Джо мав фіксацію на ногах, додає і знахідка у його кімнаті. Записник зі списками імен місцевих хлопчиків, які були розділені на три колонки. Дізнатися більше, може зачекати та штука з ногами. Тож, вочевидь, Джо Кларк мав якусь дивну, збочену, хвору фіксацію на ногах хлопчиків. Експерти не виявили у Джо ніяких психічних відхилень, а адвокат пояснював переключення Кларка від нормальної людини до костолома тим, що біологічна мати Джо вживала тяжкі, заборонені речовини, коли виношувала його, через що Кларк народився з ушкодженнями мозку. Окрім цього, у п'ятнадцять Джо переніс тяжку травму голови. Він катався на байку і навернувся. Це призвело до виникнення у нього закритої гематоми та короткострокової втрати пам'яті. Джо пояснював свою історію тяжким дитинством. Нібито батьки були алкоголіками, проте він ніколи нічого не потребував. Він завжди мав що поїсти та дах над головою. Вони часто брали Джо з собою до бару, де той практикувався у грі в більярд. Джо казав, що попри це він не мав ніяких дитячих психічних травм і вважав своє дитинство щасливим.
Він стверджував, що не пам'ятав нічого за час перебування у його будинку Тада, окрім затуманених спогадів. Нібито він приходив до тями, коли Тад бив його по голові, і Джо намагався спинити хлопця, і саме тому він зламав йому ногу. Це був самозахист. Нібито решту травм Тад наніс собі сам, коли впав зі сходів. На питання, чому ж Кларк не викликав швидку, коли це сталося, Джо заявив, що був дурним та молодим. Він розгубився і не знав, що робити. Допити Кларка взагалі розкривають його досить цікавим чином. Він мав чітку, деталізовану відповідь на кожне поставлене йому питання. А отже, він продумав у всіх дрібничках кожну свою відповідь. Один з експертів-криміналістів пояснив, що насправді Джо був фетишистом, якого збуджували чоловічі ноги у білих шкарпетках, що цілком пояснює і колекцію шкарпеток, і викрадення хлопчиків, і садизм. Достеменно невідомо, однак припускалося, що усі хлопчаки з колонки «Штука з ногами» мали щось спільне, що Кларка приваблювало. Єдине, що не дозволило Джо вбити більше хлопчиків, це його мати, з якою він проживав. Він викрав Кріса Штайнера у ніч четвертого липня, і очікувано зникнення жертви списали на свято, коли ніхто не став би шукати хлопця. Друга атака сталася, коли мати поїхала у справах. Жінка доглядала за родичем, тоді Джо і викрав Тадіуса Філіпса. Тож, відокремившись від матері у майбутньому, як вважають криміналісти, Джо мав усі шанси стати повноцінним серійником.